Коли я думаю про те, як описати ситуацію в Україні зараз, то те, що спадає мені на думку, це тектонічні соціальні зміни, загроза ззовні, навіть не просто загроза, а пряма небезпека зовні, непорозуміння всередині. Ми втрачаємо найкращих людей. Ми поділені на маленькі групки, і між нами та недовіра. У нас залишилось не дуже багато віри в цей світ, а іноді і в самих себе. І те, що ми намагаємося зробити в цьому подкасті, це дати людям якісь дуже маленькі практичні поради, невеликі поради, як змогти прожити день гідно або як його пережити іноді. Коли я думаю про це в складні моменти, то розумію, що мені допомагають найбільше не якісь конкретні техніки дихання, прогулянки або що, не соціальні зв'язки. Мені важливо віднайти щось дуже духовне у своїй голові. Мені потрібно знайти якусь мету, потрібно знайти щось більше, ніж я. І це може бути молитва, це може бути просто розуміння, що ми всі взаємопов'язані. І мені здається, що саме юнгівський психоаналіз значною мірою він і є про духовність.
Добре.
Я пам'ятаю, як мене надихнула цитата Густава Юнга в одному з його інтерв'ю. Наші слухачі можуть знайти це відео на YouTube. Це чорно-білі кадри, де його спитали: «Ви вірите?» На що він відповів: «Я не вірю, я знаю».
Гаразд. Ну, я спробую слідкувати вашому прикладу і відповідати на питання в тому ключі, в якому ви очікуєте.
Це типово для нашого сезону, оскільки в ньому здебільшого йдеться про стійкість. І я хотів би запитати, як виглядає ваш розпорядок дня?
Ну, мій розпорядок дня змінився за останні роки, тому що я пережив два онкозахворювання. Усе почалося близько чотирьох років тому, а потім після операцій променевої та хіміотерапії у мене з'явились тріщини в хребті й дуже серйозні. Тому я пережив ще й дві великі операції на хребті. Стояло питання, чи виживу я взагалі, і трохи понад рік тому ми з дружиною переїхали до пансіонату для людей похилого віку, тому що не було зрозуміло, виживу я чи ні. Ми хотіли якось облаштувати побут насамперед для неї, і ось пройшов рік, я все ще тут, я сильніший, ніж був, коли ми переїхали. Я зазвичай прокидаюся близько сьомої, потім медитую. Я розбираю свої сни настільки, наскільки пам'ятаю. Потім у мене консультації пацієнтів із дев'ятої до двох щодня. Потім я йду на довгу прогулянку. А потім вечорами, крім розмови з дружиною, я читаю або пишу, залежно від обставин, або готуюся до наступної консультації. Я досить дисциплінований, коли справа доходить до цього. А у вихідні ми можемо здійснити одноденну подорож. Я все ще можу керувати автомобілем. Мені зараз вісімдесят чотири роки, я все ще кермую авто. Тож ми зробимо невеликі одноденні подорожі до парків, озер тощо. Але я живу, я все ще працюю.
Я б хотів сказати, що на повний робочий день, але це скоріше на півставки.
Say full time, but half time.
Раніше мої дні були наповнені терпінням.
My days used to be full of patience, half time.
Зараз же це мікс із терпіння і роботи.
Як ви прийшли до потреби писати? Розкажіть нам про це, будь ласка.
Well,
На мою думку, це щось, що хоче втілитись крізь мене.
something it was
Люди думають, що писати легко.
uh, people think writing is easy.
Вони помиляються. Романіст Томас одного разу сказав таке: писати це складно, особливо для письменників.
It's not. The novelist Thomas once said, said once, writing is
Я думаю, що це досить очевидно.
writers.
Був один художник, Чак Клоуз, який помер близько року тому.
That's pretty clear that. There's a painter
Він сказав, що багато аматорів думають, що треба дочекатися натхнення, і, на його думку, такий підхід для аматорів.
close. Many amateurs think one has to wait for inspiration.
Усі інші просто йдуть щодня до студії і тяжко працюють.
Uh, the rest of us show up at the studio hard all day.
Ось у цьому і проявляється дисципліна. І кожного разу, коли я думаю, що вже закінчив рукопис, я приходжу до тями о третій ранку і в цей час пишу ще один чи два абзаци для іншого есе, чи стосовно іншого підходу, чи для консультації тощо.
So and uh, every time I think I've finished writing something, then three in the morning I go another paragraph or two another essay or another approach to something or a talk or whatever.
Я розкачався в цьому сенсі і можу ставитися із гумором до відчуття, наче всередині мене бігає натовп прямо сонячним сплетінням, і вони ухвалюють рішення.
I, I've developed enough humor so I can say this. Sense that there's a whole group of people running around inside the solar plexus.
Ці люди ухвалять рішення, і це рішення електронною трубкою досягає мого мозку в якийсь момент.
And uh, they, they make they make a decision. The, the message will come up through the electronic tube and reach my brain at some point.
І якщо це натхнення, окей, це натхнення.
So if that's inspiration, that's inspiration.
Але я думаю, що служу тому, що хоче виразити себе через мене.
I think inspiration something is,
І мені здається, що під терміном індивідуація Юнг мав на увазі саме це.
I think that's really what Jung the term individuation.
Індивідуація – це не індивідуалістичний нарцисизм, це не зацикленість на самому собі, лише на своїх справах.
Individuation is not narcissistic individualism. It's not uh, self-absorption, self-preoccupation.
Індивідуація полягає в тому, щоб знайти те, що варте твоїх зусиль, і віддати цьому свій час і сили.
It's finding what is worthy of your service and giving yourself that service.
І якщо не шукати цю точку докладання сил свідомо, то ваші ресурси будуть на службі у ваших комплексів чи чогось іншого, що давить на вас у конкретний момент часу.
If you don't do that, then you're service to I, I think it's service the idea
Тож я, наприклад, сприймаю своє життя як службу концепції освіти.
my hero in childhood were my school teachers.
Героями мого дитинства були мої вчителі, оскільки вони відкривали для мене світ.
The world. And so I
Я зацікавився ще тоді і завжди був учителем.
got very then and have always been a teacher.
Саме тому я записую подкасти на кшталт цього і пишу.
So that's why these podcasts like this, I write,
В аналітичній роботі ми вчимося чогось разом.
learn things in a
Я також був лектором із різних дисциплін упродовж багатьох років. Це, якщо що, такий багатослівний спосіб сказати, що моя щоденна рутина – це поєднання сфокусованої роботи, фізичних вправ, медитації, розмов із дружиною й іншими людьми, а потім ще більше роботи.
A long-winded way of saying daily uh, is a combination of focused work, of exercise, meditation, conversation with my wife and others, and uh, and then more work.
І робота мене не обтяжує. Я її сприймаю як щось, що апріорно значуще для мене, що відкриває мені щось нове.
I, I, I find the work burdensome. I see it something that's inherently
І от чому я продовжую займатися тим, чим займаюсь.
revealing to me, and so that's that's why.